Всі 15 тисяч гектарів сільськогосподарських земель, які є у власності Глеюватської громади, активно обробляються. Наразі йде збір озимого ячменю. Ним засіяно 500 гектарів. Урожайність культури – 65 центнерів з гектара. Такі ж показники аграрії мали і в довоєнні сезони.
Сорт Луран чеської селекції особливий тим, що він більш посухостійкий, невибагливий до попередника. На даному полі попередник є соняшник, тобто показує себе більш високі показники.
Спеціалісти прогнозують врожай не гірший, ніж у минулі роки. Це стосується не тільки ячменю. Пшеницею та ріпаком засіяно більше як 1500 гектарів. Збиратимуть цього сезону в господарстві і кукурудзу, просо, горох, овес і гречку. Всі ці роботи покладені на потужний парк сільгосптехніки, у якому сучасні комбайни, вантажівки, інші спеціалізовані машини. За робочий день кораблі ланів проходять відстань, яка рівняється 70 футбольним полям. Сучасний американський комбайн John Deere. Виробництво вимолоту зерна 6 тонн за 15 хвилин. Велика швидкість і майже немає втрати зерна. Отже, країна чекає на багатий врожай, а тому поїхали. Далі за звичною логістичною схемою зерно вивозять на тік. Там відбувається доробка насіння на очисних машинах. Потім збіжжя розподіляють по секторах у сховищах. Паралельно зі збором озимих йде обробка землі. Так закладається основа на наступний сезон.
Проводиться обробіток ґрунту, штригельна борона, яка більш рівномірно розподіляє солому по полі, і слідом ідуть диски, які мульчують, заробляють частково пожнивні рештки, частково мульчують поверхню, тому що з вологою дуже великі проблеми.
Є у аграріїв і проблеми.
Дуже великі ціни на пальне і на засоби підживлення рослин, тому ціна на реалізацію продукції не відповідає тим затратам, які несе працівник сільського господарства.
Є в агрофірмі і велике тваринне господарство – 650 голів великої рогатої худоби та стільки ж свиней. Зоотехніки діляться, їхні корови дають молоко екстра класу, щодоби більше 6 тонн. Майже всю продукцію везуть до Кременчуцького молокозаводу. Решта йде на переробку. У власному молочному цеху виготовляють сир, масло, бринзу та вершки.
20,5 литров молока. За год мы планируем надоить 7 тысяч литров молока С коровы одной.
С коровы одной. Так.
На сегодняшний день за 6 месяцев мы уже надоили 1240 тонн. Это 3700 на литра на фуражную корову.
Нас пустили ненадовго і в зону, що зачинена для сторонніх. Тут, власне, відбувається процес доїння. Корови в цей час потребують спокою, і телевізійної слави їм не потрібно.
Зараз ми підмиваємо.
Робимо струїчки, це щоб не попали бактерії в молоко, і підключаємо.
Кожна корова на добу дає у середньому 20 літрів молока. Це красуня Забава, вона рекордсменка. На відміну від своїх соратниць по молочному цеху, вона дає аж 43 літра на добу. Є тут свої ясла сад. Ці малюки тільки стають на ноги. І як релакс для такого великого господарства коні, вівці, альпаки, страуси та дикі кабани. Як резюме відвідання агрофірми, село і в найтяжчі часи живе і невпинно трудиться. Працю тут поважають, а тому і такі результати.
Кожний тримає свій фронт, і хочу подякувати кожному працівнику поля за те, що вони забезпечують продовольчу безпеку нашої держави. Є такий постулат, що навіть якщо зібрати всі скарби Всесвіту, а не буде чим харчуватися, ми стаємо залежні від інших. Тому, мабуть, і батьки наші вчили нас завжди, що хліб всьому голова.
Ігор Кононенко, Вадим Діденко. Цей день.